Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка – декоративний чохол для шолома в вигляді голови слона. Даний чохол у нас виконаний з плюшу, це легкий і довговічний матеріал, має наступні розміри чохол. Висота у нас сорок сантиметрів і ширина тридцять сантиметрів. Такі чохли будуть добре виглядати на шоломах типу Full Face або Інтеграл. Ось такі шоломи. За рахунок фіксації на підборідді. З особливостей хотілося б відмітити резиночки в нижній частині, завдяки яким вони надійно фіксуються на шоломі, і також в середній частині такі є резиночки для того, щоб підігнати під форму вашого візора, так щоб він не заважав огляду і керуванню мотоциклом. Такий чохол не тільки додасть оригінальності вам, а й буде дарувати позитивні емоції всім навколишнім. Подивитися актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!